Отака процедура сьогодні. І там іще приблизно така сама кучка лежить. От, тож перевеземо.
Це вам Та ні.
Мангал розпалювати остав.
Забереш усе, воно мені не нужне.
Вже кінець зими, а ми заготовляємо дрова. От такі. Ну, я думаю, до кінця зими вистачить. Всім вітання. Слава Україні! Що у нас зима? Сьогодні 10 градусів морозу. Вирішив завести трактора. Крутив, крутив, маслав, маслав тієї ручки, вже ніяких сил, вона не заводиться. І в бак заглянув, солярка є, все добре. А тоді відкрутив тут штуцер цей, трубку, а солярка не тече. От, тож взяв он фен, трішки розігріваю. Думав завести сьогодні, бо там обіцяю ще сніг на ніч, поки снігу не так багато. Хотів трішки з'їздити там, забрати дрова. От така оказія. Зараз ще підігрію, тут вроді вже потекла. Зараз розігрію ту штуцер і пішла по трубі, трішки прогрію. І ще раз спробую завести. От така процедура сьогодні. Ну, отак це все проходить. Я думаю, коли він заведеться, двигун нагріється і тоді вже буде все добре. Бо морозець вже спав, уже десь градусів 6 чи 7. Сонечко так трішки світить. Ну, зараз погуляюся ще трішки. Заведеться, значить поїду. Ні, значить ні. О, завівся. Ну що ж, спробуємо покататись. Приїхав до себе на фазенду. Трішки тут така є верба завалена, вона вже трухла, на пилораму не годиться, тож зараз щось напиляю, накидаю на прицеп. Багато грузити не буду, бо по сніжку він трошки пробуксовує.
Така чудова гарненька погода. Так, трішки накидав, багато не накидаю, бо верба сира. І не знаю, як воно буде їхати по сніжку. Зараз там трішки ще сухішого накидав, напиляв, докидаю. І якщо все буде добре, не буду буксувати, то ще з'їжджу. Треба забрати там надроблені дрова лежать, копиця у людей там в сусідньому селі. Заберу ті дрова, що я дробив, і перевезу людям з пилорами доски. Це ті дерева, які я одвозив колодовозом на пилораму. Там попиляли і просять перевезти назад. Поїхали. Довіз дрова, вже вдома розгрузився. Звичайно, поганенько їхати, слизько, трактора тягне, буксує. Тут прийшлося так розвертатися, бо по дорозі мене зносило в колії. От, ну, поганенько, але далі, якщо сніг випаде, буде ще хуже. Тож зараз спробую з'їздити, забрати ще дроблені дрова. Тут у нас отакий загашничок з дровами. Ну, є тут ще запаси дров, але зима тільки недавно <laughs> розпочалася справжня. Поїдемо, побачимо, як воно вийде. Возимо з пилорами доски. От, потроху накидаємо. Першу взагалі трішки привезли, бо колесо спущене було, підкачали. І там іще приблизно така сама кучка лежить. От, тож перевеземо. І тоді там в кінці городу лежить та кучка дров, яка я тоді надробив. Так вона і чекає. Так, розгружаємося. Все, весь матеріал перевезли. Тож їду грузити дрова. Ось хазяїн дав такі інструменти. Тож зараз поїду загружатися. А зайчики бігають, сліди кругом, саме стежки.
Так, ось ця копичка дров, трішки притрусили снігом, але то не вредно. Зараз закидаю і додому, бо зимовий день короткий, туди-сюди вже й темно. Щось мені здається, що, мабуть, усе й не влізе. Така вроді маленька копичка, але й прицепчик маленький. Гружу такими вилами. Удобно, гарно. Так, їдемо далі.
Попиляли, поміляли, помільчили, погрузили і поїхали.
Тільки не влазить. А це вам мангал розпалювати став.
Та ні, забереш усе, воно мені не нужне.
Вже буде іншим разом.
А там надо забрати там ще. І було б порядок. О.
Ну що, більше грузить, розтрушу тільки. Бо дорога дальня, дорога погана.
Да. Тільки намолотили, що навіть не влізло, бля.
Все загрузив, більше не буду кидати, бо воно буде розтрушуватися, розсипатися. От, цю копичку я тоді заберу іншим разом, якщо не випаде багато снігу. Ну що, отак. Потихеньку, помаленьку, там що зробив, там що зробив, і день проходить. Так вихідні пройшли. Завтра знову їхати на роботу, а там будуть вихідні, поїду заберу і остачу дров. Все, трошки попрацював, трошки щось вам показав. Все. На цьому все. Буду їхати додому. Всім пока. Все буде Україна.